Твоя віра спасла тебе. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, з сорок першого по сорок другий вірш. Вітаю усіх радіослухачів в ефірі радіожурнал «Слово». Перед мікрофоном для вас працює Анна Масляк. Про служіння в окупації та після неї у рубриці «Наш герой» сьогодні будемо спілкуватися з священником, монахом чину святого Василія Великого, настоятелем монастиря та парохом парафії святого Володимира Великого у Херсоні, отцем Ігнатієм Москалюком.
Радіожурнал «Слово».
Минулого року, як ви давали інтерв'ю до часопису «Слово» про історію вашого покликання і про ваше перебування у Херсоні як настоятеля монастиря та пароха храму у часі повномасштабного вторгнення. Сьогодні пропоную вам трішки пригадати і розповісти нашим слухачам про той особливий час. Для початку розкажіть, отче, трошки, звідки почалося ваше чернече служіння, його географію.
Від самого дитинства я мріяв бути священником і бути священником неодруженим, щоб своє життя посвятити цілковито Богові. Пізніше Господь Бог, Він так розпорядився, щоб покликати мене до чогось глибшого. І стежина завела мене п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року до мурів Крехівського монастиря, де є колиска, новіціят, монахів чину святого Василія Великого. Там я прийшов в монашу формацію. Нас тоді було дуже багато. Крехівський монастир налічував в той час більше як сто монахів. Кожен з нас мав відповідальність за якусь ділянку у монастирі. Отже ж, я був відповідальний за працю у захристії, відповідав за все, що пов'язане є з богослужіннями. І так пройшло моїх два роки монашого формування, після чого отець протоігумен направив мене до Бучацького ліцею як вихователя для колегіантів, для хлопців, які там виховувалися. Маю сьогодні такі гарні спомини про цей період часу у Бучацькому ліцеї, адже ж з тих хлопців, яких я виховував, зараз ми маємо п'ятеро наших монахів-васильян. Один з них також працює на радіо «Ватикан», отець Тарас Коцур. І теж один із тих моїх вихованців сьогодні є єпископом Греко-католицької церкви владика Степан Сус. Після цього Бог мене направив на служіння до Сполучених Штатів Америки. І довго я там не був, тільки півроку, був в Нью-Йорку. І тоді знову Господь мене вернув мене до України. Якраз мав бути приїзд святого Папи Івана Павла Другого, і я готував, власне, до служіння святої літургії у Києві. Так що я мав, мав можливість таку бути зі святим Папою близько на цій святій літургії. Я вчився також, закінчив Івано-Франківську духовну семінарію, це тоді вже була академія. І після цього, як я завершив своє навчання в академії, мене отець протоігумен направив на служіння до Червонограда настоятелем монастиря. Пробув я настоятелем монастиря у Червонограді тринадцять з половиною років. Я ніколи не думав, що моє життя настільки буде пов'язане з цим прекрасним місцем. Місце мого служіння було таке для мене дороге, тому що там служив митрополит Андрей Шептицький. Він там виховувався як молодий студент, а пізніше працював як професор семінарії у Червонограді, викладав теологію. Також він там складав, митрополит Андрей Шептицький складав вічні обіти, був висвячений в церкві святого Юрія на диякона. Ось так, що з, міст, з Червоноградом, з Кристинополем є пов'язана доля, дуже сильно пов'язана доля митрополита Андрея Шептицького. І я тоді вирішив у цьому монастирі зробити погруддя, пам'ятник. Це був другий пам'ятник, який у, Льво, у Львівській області був повноцінний пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Ось також у цьому храмі виховувалася засновниця сестер, служебниць, сестра Йосафата Гордашевська. І також у цьому храмі освячувалася мучениця сестра Тарсикія Мацьків. Так що Кристинопіль, він має свою глибоку історію. А вже після того, як завершилося моє служіння в Кристинополі, мене настоятелі направили на служіння не на, як настоятель, бо я вже не міг бути четверту каденцію підряд настоятелем, але як на служіння до Херсону. Спочатку я не розумів, чому мене так далеко послали, але як є така Божа воля, ми, монахи, приймаємо, збираємо свої речі і їдемо до Херсону. Ось так трапилося, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я потрапив до Херсону.
Отже, Херсон. Ви служили у Херсоні рік до повномасштабного. Як це було? Яким був Херсон ще до вторгнення двадцять четвертого лютого?
Коли я їхав до Херсону, у мене, ну, всі говорили про те, що наскільки це місто є таке російськомовне, і одночасно були такі розмови про те, що погляди цих людей, які живуть у місті, вони є направлені більш на, я би так сказав, на Росію. І коли я приїхав туди, я приїхав з таким наст-, з таким настроєм, насправді, бо не розумів, що і як. Ну і це переконання в мене було майже до початку війни. Я так думав. Але коли розпочалася війна, і я побачив, як херсонці почали виходити на мітинги, як вони противилися російській окупаційній владі, я зрозумів, що мої думки були неправильні, що я помилявся.
супроти мешканців цього міста. І сьогодні можу сказати з певністю, що місто Херсон є не таке, як ми уявляємо на Західній Україні про наші міста на півдні, сході України. Це є також люди, які люблять Україну, які, яким лежить серце до своєї рідної землі.
Отець, ви залишились єдиним греко-католицьким священником в окупованому Херсоні довгих дев'ять місяців. Як все почалося? Коли ви дізналися, що місто окуповане? Як ви зустріли початок повномасштабного вторгнення?
Для нас у Херсоні війна прийшла дуже швидко. Пролунали сирени, що є вибухи, але якось так воно вже четверта година після обіду йшли бої за Антонівський міст. Тобто російські війська дуже швидко прийшли під Херсон. Рахуйте, що в п'ятій годині ранку розпочалася війна, то вже сто кілометрів російські війська просунулися до Херсону. Це було дуже швидко і дуже неочікувано. Ось, і чотири дні йшла боротьба за Антонівський міст через Дніпро, і вже двадцять восьмого лютого російські війська увійшли в наше місто. Але перед тим, як вони увійшли в наше місто, це була, пам'ятаю, як сьогодні неділя, то в суботу ми зібралися спільнотово у нашій монастирській спільноті у монастирі разом і почали вирішувати питання, що нам робити. Ось, бо добре розуміли, що неминучим є те, що російські війська увійдуть і займуть місто. І тоді вирішує, швиденько вирішується питання. Я, правда, настоятелем не був, але я настоятелеві сказав, кажу, що отче настоятель, було би дуже добре, щоб ви взяли наших отців, братів в автомобіль і виїхали на Західну Україну тимчасово. Я думаю, що це буде тривати недовго, тиждень-два максимум все якось владиться, і ви повернетеся назад. А я кажу, а я вже за монастирем припильную, не переживайте, кажу, я практику, як це робиться, маю, бо був чотирнадцять років настоятелем монастиря, я припильную, так що ви не переживайте. Так і сталося. Отці зібралися швидко в машину, і один з братів, брат Піо, вийшов з автомобіля і сказав, каже, отче, я вас самого не залишу, давайте будемо разом двом, якось буде воно легше. Я кажу до нього, брате Піо, ви розумієте, що це є небезпека для життя? Він каже, так, я це все розумію, і я несу відповідальність за своє життя сам, ніхто мене не заставляє, це роблю добровільно. І так отці наші виїхали о дванадцятій годині в суботу, а вже під вечір перша частина російських військ вже була у місті.
Отець, а що вас стримало у Херсоні?
Що мене стримало в Херсоні, ви знаєте, я на той час не думав.
що мене стримує в Херсоні. Я відчув внутрішній голос, що треба залишитися. Я не знав чому. Цей внутрішній голос мене ніколи не підводив впродовж мого монашого покликання, бо тому що є моменти, коли ти чітко чуєш внутрішній голос, який тобі говорить, і ти розумієш, що ти опертися цьому голосові не можеш. І деколи буває цей момент, що ти не розумієш, власне, в цей момент для чого воно є, але коли проходить певний період часу, ти починаєш розуміти, що це Бог для тебе щось приготував, він тебе готував до цього моменту, і розумієш те, що тепер я можу на всі двісті відсотків сказати, що це було Боже провидіння. Бо, напевно, якби хтось залишився інший з отців, я не знаю, чи він би мав змогу витримати оце все.
Радіожурнал «Слово».
Нам важко собі уявити ті переживання, які відчуває людина в окупації. А у вас велика відповідальність, монастир, храм, вірні. Яким були найважчі виклики, як ви з ними поралися?
Перша справа була така, щоб не скомпрометувати російську владу проти нашої греко-католицької церкви, і тому мені дуже сильно допомогло спілкування з отцями, які були у підпіллі під час Радянського Союзу. Я дуже часто любив слухати наших отців про те, як було спілкування з ка ге бе, як були допити, як вони це все як проходило, як вони конспірувалися, чим вони користувалися, що можна було за Радянського Союзу, а що ні. І в цей момент, коли я, коли почалася окупація Херсону, ми спочатку з братом задали запитання, що будемо робити. І я кажу, знаєш, брате Піо, давай будемо жити так, як ми жили, звичайним простим монашим життям. Вранці стаємо, наші монаші молитви, утрення, свята літургія, будемо виконувати обов'язки по монастирі. Кажуть, ті обов'язки, що нас колись робило п'ятеро, ми тепер будемо робити двоє. Ось, прибирання монастиря, прибирання території, а там якось Господь Бог дасть. І воно так і було. Так, в такий спосіб ми трошки так заспокоїлися, ось, і почали продовжувати монаше життя. Щодо е, викликів з окупаційною владою, я почав зразу розуміти, що нічого не змінилося в Російсь-, в Російській Федерації від Радянського Союзу. Не дуже багато щось змінилося, ментальність їхня не дуже так помінялася, і ментальність спецслужб не помінялася. І тому для мене зразу так я проставляв, кажуть, по своїх місцях, що можна, а що не можна, що можна говорити, що ні, чим можна займатися. Так, я був... Що, воно щось подібно відбувалося, як шахіст, який грає в шахи і передбачає ходи наперед. Так, отже, так воно було.
Ось якось так.
Як Бог торкався вас у ті нелегкі часи? Чи було щось особливе у вашому спілкуванні з Богом?
Я зрозумів одну річ: якщо я не буду тісно зв'язаний з Ісусом, якщо, не, іншими словами скажу так, якщо йому не довірю своє життя в цей момент і всю, і всю цю ситуацію, то нічого з того не буде. І, власне, цей момент, це був момент такий істини, що ти є слабка, немічна людина, а Бог є той, який приймає твою слабкість і який доповнює те, чого тобі бракує. І недаром каже Христос, що не бійтеся, що вам говорити або що робити в той момент вам буде дано. І я можу з певністю сказати, що ці слова Ісуса Христа, вони здійснюються, якщо людина довіряє Богові і співпрацює з Божою благодаттю.
Як, власне, з окупаційною владою? Були якісь провокації з їхнього боку?
Я скажу так, з їхньої сторони провокацій не було, вони тільки слідкували за діяльністю монастиря і за діяльністю мене як священника. Я добре це розумів, адже ж у мене кожної неділі були нові слухачі, які слухали мої проповіді, про що я говорю, що, про що спілкуються між собою парафіяни, які приходять до храму. Хоча цих парафіян вже залишилося небагато, бо тому що на самому початку, коли почалося військове вторгнення і почалися, як я сказав, бої за Антонівський міст через Дніпро, дуже багато людей виїжджало з Херсона. І наші парафіяни, я би так сказав, відсотків сімдесят теж виїхали на захід України, адже ж більшості з них це є вихідці із Західної України. Вони мали куди поїхати, до кого поїхати. Отже ж, і тому залишилося в нас в храмі, я так нарахував, приходило на святу літургію двадцять п'ять-двадцять людей в неділю під час окупації.
Тобто ці якісь люди приходили слухати, щоб щось знайти, щось почути.
Парафіяни, вони приходили так, вони приходили помолитися, але приходили, як я казав, шпигуни, які слухали мої проповіді, слухали, дивилися, чи ми часом щось не виступаємо відкрито проти окупаційної влади і так далі. Я прийняв позицію, що церква є поза політикою, і я їм це говорив, і коли вони мені задавали запитання, я, я казав, кажу, церква є поза політикою, ми в політику не вмішуємося, ми є служителями Божого культу і все. Також ми почали займатися благодійною діяльністю, правда, тим, чим могли на той час. Ми готували з братом Піо благодійні обіди, я закупляв, їздив на ринок, закупляв продукти, які на той час можна було закупити. Це було дуже дорого. Я пригадую, як сьогодні кілограм цукру коштував сто п'ятдесят гривень, літра олії сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Ми це все за кошти, які як я в якийсь спосіб діставав, старався це все закупити і людям, які приходили за, ну, з потребою, які дійсно не мали, бо найбільш такий час, найважчий час окупації в Херсоні, це був місяць березень, я пригадую, це був місяць голоду, коли з української сторони не можна було нічого завести, бо російська влада не дозволяла на це, а з Російської Федерації ще нічого не завозили також. І пам'ятаю, був, був такий момент, коли в місті бракувало хліба, люди не мали хліба, було, був такий голод, місяць голоду. І ми старалися людям допомогти з тих запасів, продуктів, які ми мали у монастирі. Ми це все роздавали людям, щоб допомогти їм якось вижити.
Радіожурнал «Слово».
Знаємо, що Херсон зазнав чималих руйнувань. Як у вас, як ваш монастир?
Ну, це цікава історія, з якою я не можу не поділитися. Адже за те, що монастир до сьогоднішнього дня є цілий, непошкоджений, я би так сказав, ну це є чудо. Це неможливо, щоб такі речі були, але я знаю, чому це чудо відбулося і хто зробив це чудо для нас. Від самого початку, коли ми з братом Піо залишилися самі, я доручив себе, брата Піо і наш монастир, і потім наше місто в опіку святого Йосифа Обручника. Ось, і кожної середи ми молимося святу літургію на честь святого Йосифа, молебень до святого Йосифа. Ось маємо у церкві старовинну фігуру, статую святого Йосифа. І завжди я біля неї ставлю свіжі квіти. І коли в нас були перші прильоти біля монастиря, щоб ви могли зрозуміти, реактивна ракета прилетіла сто метрів від монастиря, зразу біля огорожі. І в другій годині ночі, це було п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, це була окупація, прилетіла ракета і вибухнула. Був вибух у другій годині ночі такий сильний, я думав, що влучило в храм, і церква завалилася. Ми вибігли з братом подивитися, чи церква ціла, і коли ми побачили, що храм цілий, нічого не, так не ушкоджене, ми вже пішли далі відпочивати. І на наступний день ми взяли разом і почали збирати осколки від цієї ракети по подвір'ю довкола. Ми позбирали, назбирали ціле відро уламків від ракети, і я подивився, всі вікна цілі, дах цілий, е- стіни цілі. Це неможливо би таке було, і я тоді сказав, що святий Йосиф накрив наш монастир, наш храм своїм плащем. Пізніше після цього були знову прильоти, міни прилітали, і ще одна ракета прилетіла, було те саме, ми знову збирали осколки, але монастир залишився цілий.
Отець, чому святий Йосиф? Ви мали до нього якесь особливе набожество?
Ну, не знаю чому. Це також є внутрішній голос, який пояснити неможливо. Я маю, наприклад, набожність, наприклад, до святого Архангела Михаїла, до святого Антонія чи ще інших, але чомусь я зрозумів, що одну річ. І після цього я пообіцяв святому Йосифові одну річ, кажу, як закінчиться оця війна і колись мені в житті ще прийдеться збудувати новий храм, то обов'язково я цей храм присвячу тільки на честь святого Йосифа.
Як переживалося звільнення Херсону? Як ви його переживали особисто?
Для всіх нас це була несподіванка, велика несподіванка, тому що ми пережили жахіття російської окупації і Коли е, наші парафіяни одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року сказали, що вони бачили, як їде автомобіль по центральній вулиці Херсону з синьо-жовтим прапором, я зразу сказав, кажу, не піддавайтеся, можливо, це може бути провокація Російської Федерації, щоб часом ми не попалися. Я кажу, давайте почекаємо трошечки, що і як воно буде. І вже увечері, адже ж місто було без світла, без газу і без води. Російські окупанти, коли виходили з, з Херсону, вони підірвали всі електромережі, підірвали водопровід, газопровід, так що місто залишилося повністю паралізованим. Вивезли з міста все, що всі дорогоцінні речі, вивезли музеї, пообкрадали все, забрали карети швидкої допомоги, навіть тролейбуси забрали, і то з міста повивозили. Тобто місто залишилося порожнім, без нічого, щоб ви це зрозуміли. Ось, і коли я їхав в мікрорайон, де були свердловини, де люди мали частні будинки, і великі черги стояли, щоб набрати питної води, то ми побачили, що на перехресті стоять військові. А я був у цивільному одягнений, і я так думаю, зараз я перевірю, чи це часом не російські стоять перебрані росіяни на укра... в українську форму. І я так зупинився, спочатку не боявся, думаю, не буду провокувати себе до них, але потім підійшов, так люди з ними фотографувалися, тішилися, обнімалися, я так підійшов і кажу до військових: «Слава Ісусу Христу» українською мовою. І чую мені у відповідь: «Слава навіки Богу» з таким галицьким акцентом. Я зрозумів, що це дійсно вже наші хлопці, тоді ми обнялися з ними, ось, і, ну, вийшли сльози на очах, і я подякував Богові за те, що сталося.
То надзвичайно цікаво слухати розповідь людини зсередини міста, тому що ми спостерігали зовсім, ну, не зовсім інші, але ці новини, які ми бачили, ну, ми не могли скласти от такої всієї картини, бо всього не знали, тому дуже надзвичайно цікаво, дякуємо. Отець, ви працюєте з людьми, бачите їх, відчуваєте настрої. Чи змінилися люди у Херсоні за час Великої війни, пройшовши окупацію, звільнення?
Так, люди змінилися. Те, що я на самому початку сказав, що місто Херсон, воно так сталося історично, радянська влада до цього спричинилася дуже сильно, щоб викорінити з міста українську мову. І українською мовою розмовляють села довкола міста Херсона. А в самому Херсоні старалися так, щоб україномовних було якомога менше. Ось, і тому настрої були відповідні до цього, і, і враження в мене було, власне, цілком інше. Але хочу сказати те, що дійсно були і такі, які чекали російської влади. Це правда. Адже ж, коли роздавали російські паспорти, Коли роздавали посади якісь у місті, керівні посади, ці люди проявилися. Навіть можна було бачити, що на деяких балконах висіли російські прапори. Тобто люди були такі, які тішилися. Але коли прийшло визволення міста і коли росіяни залишали місто Херсон, виїжджали на лівий берег Дніпра, то ці всі люди, які були б такими проросійськими, вони виїхали разом з ними в Росію, повернулися в Росію. І, чесно кажучи, з однієї сторони виглядало, що їх було багато. Згідно російської статистики, було таких, які взяли російські паспорти, добровільно було біля чотирнадцяти тисяч. Але коли я почав у відсотковому значенні такому рахувати, адже ж місто Херсон до початку війни налічувало біля триста п'ятдесят тисяч населення, як щось подібне, як Івано-Франківськ, то з триста п'ятдесят тисяч чотирнадцять тисяч, нехай буде чотирнадцять тисяч, то це є всього-навсього якихось п'ять відсотків.
Чи маєте змогу зараз допомагати людям з незахищених прошарків суспільства? І чим можна зараз допомогти Херсону?
Дорогі радіослухачі, я хочу просто вам сказати, що, ну, пояснити ситуацію, в якій зараз ми живемо як монахи, і в якому ситуацію, в якій живе сьогодні місто. Ви почули, що місто налічувало триста п'ятдесят тисяч населення. Зараз, якщо в місті є двадцять-двадцять п'ять тисяч населення, це дуже добре. Адже ж місто є під постійними обстрілами, центральна частина міста і ці мікрорайони, які є близько Дніпра, які найчастіше обстрілюються, то там людей немає. Рідко хто там живе. Більшості людей, люди переселилися, тільки залишилися в місті, переселилися в наш Таврійський мікрорайон, бо він найменше від усіх обстрілюється і є пошкоджений. І тепер, щоб ви зрозуміли, що хто залишився в місті з цих двадцять п'ять тисяч, хто в них входить? Це є люди похилого старого віку, це є лежачі інваліди, це є сім'ї багатодітні, які не мають куди виїхати, за що виїхати і за що виїхати, куди подітися. І це є виклик зараз для нас, для монахів, як їм допомогти. І тому ми зараз стараємося всіляко допомагати. Ми не є карітасом, наш монастир не є, але ми виконуємо таку функцію, що напевно, що не кожен карітас стільки виконує, що ми. І це Бог дав, Бог нам якось так допомагає. Є просто, ми розуміємо, що це є тимчасова потреба, і ми є потрібні в даний момент не тільки те, що, знаєте, сказати добре слово, людей потішити, посповідати, уділити святі тайни і так далі. Правда, каже Христос до учнів, дайте ви їм їсти, бо вони голодні. Отже ж ми щонеділі готуємо благодійні обіди, роздаємо людям, які потребуючим продукти, одяг. Тобто я стараюся в будь-який спосіб знайти, зателефонувати різними зв'язками, які тільки можуть бути. Десь телефоную Багато нам допоміг Карітас Коломия на початку, Мукачівська єпархія дуже багато допомогла. Наші, я би так сказав, діаспора з Італії, я просив, дзвонив туди, до них вони там збирали допомогу і нам пересилали фурами, і ми це все ж роздавали люди. Так, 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 власне.
Слідкувала у Фейсбуці, бачила ці фури.
Отже, тому праця була неймовірна і тяжка, дуже важка праця. Ви собі не уявляєте, як це важко є кожну машину, автівку велику двадцять дві тони розвантажити вручну. Це треба вручну розвантажити, це треба сортувати, це треба роздати людям. Після цієї праці ти отримуєш якусь внутрішню радість. Внутрішню радість, бо каже Христос, я був голодний, ви нагодували мене, був спраглий, ви мене напоїли. Це, і це, і це приносить тобі радість.
Якийсь справжній зміст служіння в цьому, напевно, відкривається.
Як каже кардинал Краєвський, який до нас приїздив так само, це є представник папи за гуманітарною допомогою для бідних. Він до нас приїздив і він сказав, що, власне, коли ти розумієш слова Євангелії і живеш цими словами, він назвав це є чиста Євангелія. Жити чистою Євангелією, без коментарів. Так, як сказав Христос, так виконую. Це є чиста Євангелія.
Зосереджу увагу, якщо би хтось хотів допомогти, то може звертатись, напевне, на сторінку монастиря у Фейсбук, правда? Або ви скажіть.
Так, якби хтось хотів нам в якийсь спосіб допомогти, чує ваше, що ваше серце підказує вам це зробити, то можна це зробити, переказати кошти на карточку, чи, наприклад, зателефонувати безпосередньо до мене, запитатися, що потрібно, як. І я тоді скажу конкретно, бо тому що є, є період часу, який має свої виклики і свої потреби. Наприклад, є певні речі, які потрібні тепер, але за місяць часу вони вже будуть не потрібні, не актуальні. І тому це потрібно завжди узгоджувати на місці.
Отець, дуже дякуємо за цікаву розповідь, яка спонукає ще більше думати і співпереживати одне одному.
І я дякую вам усім, дякую всім радіослухачам і дякую одночасно всім людям доброї волі, всім, які мають велике-велике серце любові. Всім вам щире-щире спасибі. Передаю вам вітання з багатостраждального міста Херсону.
А я нагадаю, що ми говорили з священником, монахом чину святого Василія Великого, настоятелем монастиря та парохом парафії святого Володимира Великого у Херсоні, отцем Ігнатієм Москалюком. З питань придбання та передплати нашого журналу звертайтесь на наші сторінки у Фейсбук та Інстаграм, а також на сайт Слово іф ю а або заходьте за адресою площа Міцкевича п'ять, другий поверх. Почуємось у нових ефірах.